У нас сталося не перший день уже це. Ми скільки звертаємося, нас будинок топлять буквально в прямому розумінні. Підвали наші заливали, ну ми вже зверну... змирилися з тим, що їх заливають постійно. Але коли сталося днів п'ять тому ситуація, яка в під'їзд зайти не можна. В нас дуже стала така, як баня. Вибачте на слові, але в під'їзд зайти не можна, пар, іде все. Коли ми туди подивились, значить, Гаряча вода прорвала.
Це гаряча чи холодна?
Проривала з холодною, проривала з каналізацією. Ми звикли до тих запахів всіх. Але коли стала парілка ще плюс до того, ми, ну, неможливо.
А сирість в квартирах відчувається?
Відчуваю. Я на третьому поверсі живу, і то в, під'ї... в квартиру до дверей. Двері закриваєш, то вже на кухні вже відчувається, що там вже що-то є. А в коридорі...
А ви до кого зверталися?
нуль п'ятдесят три я постійно дзвоню. Вони фамілію мої знають, Матіюк, сорок восьма квартира, це вже надоїло їм. Бо якщо дзвоню, то значить сорок восьма квартира.
Це, я перепрошую, який це ЖЕК?
І, Це четвертий ЖЕК, напевно, але коли ми нуль п'ятдесят три дзвонимо, то вони кажуть, що ви до ЖЕКу не звертаєтесь. Ну вибачте, коли я в одинадцять приходжу вечором, чи там в дев'ять годин ранку, ЖЕКу ще не працюють.
Я по своєму бюджету буду відчувати, бо я безробітна. І син. Сина ще навчаю в університеті. Так що мені дуже важко буде.
Бо кожен день купуєш той хліб, дві булки, то набагато буде бюджет менше наш.
Боротьба на ринку йде не за рахунок ціни, у кого більше, у кого менше, а за рахунок об'ємів і якості, і зниження, значить, собівартості, зниження витрат.
Зобов'язали і як, вдома там нема роботи, гроші не платять, що там лучше буде може.
Приїхав, повістка прийшла, так іду в армію.
А як хочеш до армії йти?
Не проти і не за.
В законопроекті передбачається зменшення призовного віку до двадцяти п'яти років. Сьогодні це двадцять сім, ось двадцять п'ять. Ну, напевно, це теж реалії сьогоднішнього дня. Зброї, армія, тобто Збройні сили України реформуються, дещо скорочується їх чисельність, тому кількість призовного віку дозволяє нам, напевно, зменшити цей ценз.
Ну, напевно, що економічні все-таки. Економічні проблеми. І, мабуть, все-таки треба починати з пенсійних, людей з пенсійного, пенсійного віку і людей, які мають маленьких дітей. Можливо, це для мене просто болюча проблема, тому що в наш, в наш час, так як держава піклується про людей, так як держава піклується про маленьких дітей, про майбутніх мам, мені здається, майбутнього в такій країні немає.
Забезпечити малообезпечених, видавати пенсії, повисити зарплату.
Перша проблема – екологічний стан нашої країни.
Тому що коли буде не вирішено це питання на даному етапі, то ну, це загроза взагалі людству.
А що найбільше, в принципі, зараз вас хвилює? Матеріальне становище чи особисте життя?
Ну, особисте життя, мабуть, більше хвилює. Просто не те, що м, особисте життя, просто благополуччя сім'ї, лад, такий мир, злагода сім'ї.
Матеріальне, матеріальне становище. Зараз дуже тяжко жити.
І саме прикро, що, що озими, от, яких на, в районі на площі дев'ять з половиною тисяч гектарів, також от, постраждали від заморозків. А це означає те, що треба вже їх косити на корм, от, і шукати інші культури для того, для пересіву. А взагалі вже протягом останніх трьох років район страждає від весняних заморозків.
Особи, які поступають на витверезення, категорія вікова так, від п'ятнадцяти і до сімдесяти років. Тобто зачасту поступають діти, яких, так, які перебувають в тому стані, що не можна ідентифікувати, скажімо, особу, і вони не можуть точно вказати, де вони живуть, для того, щоб хоча б бригада швидкої допомоги могла їх доставити додому. Протягом дві тисячі п'ятого року, деякі цифри, до нас поступило чотириста вісімдесят три особи, які перебували в стані алкогольного сп'яніння другої, другого ступеня. Вже за перший квартал цього року двісті сорок вісім чоловік.
Захворювання на жіночий алкоголізм зростає з кожним роком. Якщо взяти минулі роки, то так на процентів, не знаю, двадцять-тридцять в середньому у нас постійно лікується жінок в відділенні. Якщо у нас хоч рахується відділення жіноче, ну, але в основному часом буває п'ятдесят на п'ятдесят процентів, якщо порівняти з мужчинами. І це не тільки по алкоголізму, і по наркоманії так само. Вік теж помолодшав. В основному йдуть такі двадцять-тридцять років.
Наскільки я знаю, де були землі, там скрізь вже зараз забудова йде. Де були такі землі, от де сіяли, скрізь зараз йде забудова.
Особисто у вас теж якоїсь якісь землі забрали?
От город мій, на моєму городі понамірали участки під забудову.
Рішення Піддубцівської сільської ради від десятого нуль четвертого третього року погоджено обмін земель колективної власності загальною площею тринадцять вісім га на рівноцінну у грошовому вираженні земельну ділянку.
Землю ми практично не продаємо вже років два, а продають ті ж самі люди, які беруть, ото за чого виходить така е, напруженість із земельних питань, тому що земля зараз коштує гроші.
Тобто землю люди самі розпродали, тобто свої паї самі продали вони?
Свої паї частково продають, вже продають і паї, свої земельні ділянки досить багато. Це можна Знати і по договорах купівлі-продажу.
От ви кажете, що ми продали землю. Як я продала свою землю? Коли ви в мене забрали, мене нема.
Ви заяву писали на виділення земельної ділянки?
Участка, да.
Участка.
Ти мені дав на моєму городі, ти у мене забрав п'ятнадцять сотих і дав дванадцять сотих. Да. А чому ти дав на моєму городі, а чому ти мені там не дав, де круті строяться?
По тому варіанту тарифного плану, де було двісті нетарифікованих хвилин, абонентська плата складає дев'ятнадцять сімдесят три з П Д В. Якщо ж в абонентську плату включається чотириста нетарифікованих хвилин, абонентська плата складає двадцять вісім тридцять сім.
Пенсії не дають вовремя, пенсію не повишують, а тарифи все повишують. І світло повишують, і це, і це повишують, і радіо, і телефон повишують. Я сорок три роки стажу маю, а маю шістсот дев'яносто два рублі. А які ціни тепер? Я нічого не держу, одні курочки.
Це комунальний ліс, громадський ліс. Він створений більшість з них, це рукотворні ліси. Розумієте? Тобто селяни за свій кошт, на своїй землі садили ліс, і держава до нього не має ніякого відношення. Тут порушено багато статтів. Я наполягаю, щоб воно пройшло. Стаття сто двадцять три Земельного кодексу, де погодження повинно бути землекористувачами, сільськими радами про передачу іншому. Так? Порушується п'ятдесят сьома стаття, де вказується, що власність може бути як комунальна, так і державна, так і приватна. Вони всі кричать на сьогодні, що тільки державна власність. Це ганьба, це неправильно. І третє, при передачі лісів повинні погоджуватися з органами навколишнього середовища, територіальним, тобто Волинської області.
В даному випадку я можу гарантувати лише одне. При переході людей, я за людей кажу, не за керівників, не за начальників, при переході в систему державного лісового господарства вони будуть мати в два-два з половиною рази більшу зарплату. І я про це казав. Але от що цікаво, що до моїх слів про зарплату чомусь не прислухалися. Очевидно, є інша зарплата.
На сьогоднішній день він прослужив вже більше сорока п'яти діб. Хоча закон вийшов про те, що сорок п'ять діб діти прослужили, їх будуть ротацію проводити.
Хто дав наказ їх з Ровна на, на схід? Це одне питання. Тому що мій малий там теж, ну, син мій служить, каже, що приказ був е, Турчиновим, що на сході такої п'ятдесят першої бригади не існує. Вона має бути е, на місці дислокації в Ровно.
Я туди приїхав не від свого, не від ваших. Я не почув: тату, забери мене. Вони знають, що вони там стоять. Вони, бо вони знають, що вони там стоять. І я там буду стояти, ви там будете стояти, як прийдеться.
Після кожного дощу, кожної зливи затоплює повністю, тобто пройти не можна. Сьогодні зранку було все, округа мокра. Сьогодні вела дитину в садочок, прийшла мокра, мусила переносити, бо ну, кож... не можна пройти. Це робиться не тільки тут, а й до, майже до під'їзду. Вийти з під'їзду не можна. Ось тут є каналізація, але вона забита, оскільки вона стоїть, рішотка тільки отам стікає, а тут нема. Тобто, коли немає зливи, її видно. Вона тут є, а коли калюжа стоїть, не працює.
Я отак побачила, коли вже мені під ноги воно влізло, розумієте? Це дуже страшне явище. Собаки роздерли туловище, одна ручечка і голівка залишила.
Було встановлено, що е, плід е, дитини не встановленої статі. Е, Плід, зі слів судово-медичного експерта, який абсолютно попередньо кваліфікував, визначити точний термін, скільки цей плід пробув у воді, неможливо.
У мене дитина після п'ятниці вечора вдома взагалі нічого не їла, як її забрала з садочка. І в суботу цілий день я навіть з нею сварилася, вона абсолютно нічого їсти не хотіла. Вона е, говорила мені, що їй дуже болить животик, мама, я не хочу їсти. В суботу моєї дитини піднялась висок-, висока температура, е, почався рідкий стілець цілий день неділю був, ми викликали лікаря. З неділі на понеділок вночі ми викликали швидку, в неї була температура тридцять дев'ять і п'ять. В понеділок вже почалось блювання.
Це гострий гастроентерит, а чим він викликаний, все буде відомо, коли будуть результати посівів.
Якби було якесь порушення в плані раціона, в плані е, технології приготування чи технології зберігання, то це вже було б виявлено ще вчора. Бо комісія, кажу, дуже поважна була, і вони дивилися і не тільки на продукти харчування, які взялися на аналізи, скажімо так, не тільки, але це і робота з кухнею, і робота по документам, яке було меню, що і як. Порушень не виявлено.
Проблема з ножкою, куди звернутися? Хірург був, помер. <laughs> Ну, до кого звернутися? Окуліст є в психлікарні, от приймає, вона приймає хворих. Практично їм забороняється приймати таких, ну вони на свій ризик приймають ще людей. Бо ж теж не наїздиться. На десять сіл у нас практично немає лікарів. Зубного немає, ну, стоматолога, державного немає. Всі приватні. Державного скоротила, як ми не добивалися, і хто до нас не приїжджав, куди ми не писали, хто нам не обіцяв, його скоротили. Нема.
Всі приватні, а приватні, ви самі розумієте, за тисячу триста зарплати піти до приватного, ну мусиш іти, бо ж без зубів не останешся. Нема ні хірургів, немає, ні дитячі приїжджає раз в тиждень. Це округа десять сіл. Немає взагалі ні дерматолога, ніяких лікарів. Один нервопатолог і терапевт. Він сімейний лікар, ще півроку йому бути на курсах. Гінеколога, вагітні жінки, от сьогодні восьма маршрутка їхала, море вагітних жінок. Всі їдуть на Ківерці. В Ківерцях вистояв чергу, вертається куди? В Цумані жінок не приймають наших. Це всім на Ківерці. Кожного різні сроки.
Послуги е, значно погіршили в зв'язку з тим, що нас не, ну, зараз не можуть надаватись послуги, скорочується штатна кількість одиниць. Раз е, скорочується і койколіжка, значить і скорочуються і послуги е, нашої лікарні. Е, Получається так, що в нас навіть зараз, е, якби там вони на е, первинну, вторинну ланку поділені і швидка медична допомога. У нас най, найякісніше, звичайно, тепер е, працює швидка.
До нашої лікарні належали ще окружні села. Там ж так само населення і Мительно, і Личани, і Жорнище. Вона рахувалася раніше Олицька міська лікарня. Зараз я з тими <laughs> бюрократичними тяганинами не розумію, чого закрили лікарню. Зараз тільки у нас існує амбулаторія, і ми маємо тільки два лікарі, які не можуть розірватися на всіх.
Є сімейні лікарі, але, ну, вони такі не дуже кваліфіковані, ну, мало звертаються до тих сімейних лікарів. Є один, правда, ну, він як навіть не сімейний лікар, а так як фельдшер, то до його більше, але його не визнають тут як лікаря.
Я дуже щаслива, що я отримала цю путівку, тому що я поїду в один найкращий з найкращих таборів у Україні. Я знаю, що там дуже круто і весело проводити час, і я дуже рада, що моє літо розпочнеться саме так.
Дуже рада, звичайно, сподіваюся, багато дізнаюся, побачу. Дуже хочу багато всього спробувати, нові знайомства, багато людей хочу побачити.
Один танець народний вчимо.
Також є танець карпатський ватра. Це якби в Буковелі там теж такі танцюють, то ми теж.
Я хочу подякувати тим людям, які брали участь в цьому непростому процесі переговорів, переконань. Це і народний депутат від Луцька Ігор Петрович Палиця, це і Асоціація міст України та ті міські голови, які брали участь у нараді разом з заступником керівника Офісу президента, разом з головою «Нафтогазу», з міністром Чернишовим, всім людям, які доклали до цього зусиль. Сьогодні «Нафтогаз» готує нові угоди, тому що П С О в тому класичному вигляді, в якому воно було, воно вже не продовжено не буде, однак будуть запропоновані ті умови, які я назвав.
Ну, що ж робити такій людині? Сидить, руки склала. Значить, треба. Ікони, образи вишивала, ризи вишивала. І батюшці,
Ну, ризи, ризи.
чи я вже казала, о, плащаницю.
Ну.
Ну, що батюшка казав?
Батюшка приносив, казав, які треба, ікони, які є, які треба.
Да. І, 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 і я сиділа, сиділа і вишивала.
І тоді вона так вишивала. Тоді батюшка до нас прийшов, Анатолій, і приніс такі зразки ікон. І вона почала вишивати. Вишила, ну, я не знаю скільки, ми не рахували, багато в церкві. Ну так то і так Бог дарує їй ще здоров'я, ще вісімдесят п'ять років є. І ікони, і плащаниці вишивала, і ризи батюшці, і рушники.
І ризи, та все.
В нас її називають завжди тьотя Єля. Вона для всіх, вона не має своєї родини, своєї сім'ї, дуже цікава людина, така добра. Знайомі ми відразу з нею з самого практично першого дня, з першої служби, коли я прийшов сюди. Вже тоді у нас в тій кімнаті, та кімнатка була повністю завішана іконами, ікони стояли ще під стіною, багато ікон було у нас, не, не було місця, куди розвішувати. Вийшло на надзвичайно багато ікон. Це не всі ще ікони. Ікони ще є в неї вдома, декілька ікон, я знаю, що вона і дарувала ікону. У нас вишита плащаниця, нею ж вишита плащаниця лежить на престолі. Другу плащаницю таку саму вона ще вишила, вона лежала в нас в храмі, вона хотіла комусь подарувати, не знала вона, яку церкву подарувати. Так сталося, що в Осьмиговичах відкривали православну церкву Київського патріархату тоді, ну і подарували ту плащаницю на ту церкву.
Тиждень тому привезла внучка з Сходу.
Ага.
Вона, їй п'ятнадцять років, вона їздила волонтером на схід.
Угу.
Розумієте, і там люди, одна бабушка в знак благодарності їй дала ту кізоньку, слухайте, подарила. Бо каже, ти така молода, до нас приїхала, скільки кілометрів ти їхала?
Ага.
Вона каже, тисячу. Каже, ну, волонтери з Луцька їздили, і це наші знайомі, ми збираємо, вже неодноразово збирали їм допомогу.
А з ким вона їздила? Ага.
Оце були, зібрали двісті пасок, значить, возили туди на схід.
Угу.
І от її брали, внучку.
Вона сама приїхала дресирована вже.
Бабушка дала в знак благодарності, що вона приїхала тисячу кілометрів, привезла їм там паску і все. То такий подарок зі сходу <laughs> привезла.
Ну нічого собі, воно таке ручне?
Ручна, да, діти його вже оце за той час. І е, це якась, ой, не знаю, дорога порода. В нього вуха мають бути такі довгі, аж до землі. На, на.
Щось не хоче, відеозйомка їй не сподобалась в Джавеліні.
<laughs> Да. Взагалі, да, але взагалі вона бігає за ними, вони на велосипедах їдуть, а вона біжить там ззаду.
Передумала зніматися.
Мій коник.
Ви самі його тримаєте?
Сама.
Як ви справляєтеся? Одна жінка справляєтеся з коником, з домашнім господарством.
Справляю. Справляюся. Я сама залишилася, помер і чоловік, і всі повмирали, а я сама.
Як то треба в котрій годині встати?
Ну, не дуже, в шість годин тепер встаю.
Ще ж крім коника, певно, щось тримаєте.
Ще маю троє свиней, птиця, качки, курі.
А пенсія скільки?
Пенсії дві тисячі дев'ятсот, сорок років маю стажу. Отак. Ой, плачу. Он тепер вже весна, то я заплатила тисячу двісті за доставку, і за газ, і за світло. Так. А зимою той і субсидії мало, бо хата велика, а пенсія така. Та й тако виживаємо, як можемо. Я так хліб свій випікаю. Ну, свині я ж те все, м'ясо, те все маю. Корови не маю, продала вже рік часу. Продала і молоко дешеве, і біля корови треба ходити, треба випасати, треба заготовляти сіно.
Багато городу маєте?
Десь вісімдесят сотих маю.
А що садите?
Картоплю, пшеницю, гарбузи, огород.
Щоб були свої харчі, так? Щоб не треба було купувати.
Так, що? Так, так.